Дональд Трамп виступив перед Конгресом, сказав, що отримав листа від Зеленського, у якому той написав, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше. А від Росії, як каже Трамп, вже має сигнали, що та готова до миру. Про зупинення військової допомоги він не заявляв. Тож на якому етапі відносини між Києвом та Вашингтоном? Чи припинено військову допомогу? Чи вдалося залагодити ситуацію після суперечки з Зеленським? Та коли буде підписана угода про рідкісноземельні копалини? Це обговоримо у «Свобода ранок» сьогодні. З вами Катерина Некреча. Вітаю вас. Сьогодні рано вранці за українським часом президент США Дональд Трамп звернувся до американського конгресу. Перед законодавцями він виступав майже дві години. Акцентував увагу на повернення Америки, а перший місяць свого другого президентства назвав найуспішнішим за всю історію штатів. Трамп хвалив Ілона Маска, заявив, що хоче повернути контроль над Панамським каналом та хоче бачити Гренландію зі США. Сказав, що доручив побудувати над США залізний купол, як в Ізраїлі, і повідомив, що скасував цензуру і повернув свободу слова до США. Поруч з цією останньою заявою варто згадати, що напередодні американський президент у власній соцмережі написав, що фінансування зупиниться для будь-якого навчального закладу, який дозволяє, цитата, незаконні протести, агітатори таких будуть ув'язнені, а учні відраховані назавжди. За цей допис в Україні Трампа навіть почали порівнювати з президентом-втікачем Януковичем, який в дві тисячі тринадцятому році розганяв студентські протести перед Революцією Гідності. Під час промови Трампа його прихильники кілька разів зводилися на ноги і аплодували, а от деякі демократи тримали в руках таблички. Цитата, там написано, він каже неправду, а от конгресмена від Техасу Ела Гріна навіть видалили з зали за те, що він, мовляв, порушував порядок під час виступу Трампа і відмовлявся сісти. Дехто в залі мав синьо-жовті елементи одягу на підтримку України. Ближче до кінця своєї промови Трамп згадав і про Україну та про війну. Трамп, зауважу, не оголосив про зупинку військової допомоги Україні під час цьому, цього виступу у Конгресі. Він сказав, що отримав від президента Зеленського листа, який свідчить про те, що Україна готова підписати угоду про рідкісноземельні копалини, і він, мовляв, цінує цей лист. Знову нагадав, що США надали мільярди доларів допомоги, але й риторично поставив питання, а чи ви хочете, щоб так тривало ще п'ять років? І заявив, що Росія готова до миру, і щоб закінчити війну, треба говорити з обома сторонами.
Earlier today, I received an important letter from President
Сьогодні раніше я отримав важливого листа від президента України Зеленського.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible and lasting peace closer.
У листі йдеться: Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити сталий мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він.
Nobody wants peace more than Ukrainians, he said.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Моя команда та я готові працювати під сильним лідерством президента Трампа, щоби досягнути миру, який буде тривалим. Ми дійсно цінуємо, скільки Америка зробила для допомоги Україні, щоб підтримати суверенітет та незалежність.
We really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and
Щодо угоди про мінерали і безпеку, Україна готова підписатися у будь-який час, коли це буде для вас зручно.
regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time
Я вдячний, що він надіслав цього листа, який я щойно отримав. В той же час у нас були серйозні дискусії з Росією, і я отримав сильні сигнали, що вони готові до миру.
for you. Got it.
Хіба це не чудово?
Simultaneously, we had serious discussions with Russia.
Хіба це не краса?
Напередодні виступу Трампа у Конгресі Зеленський дійсно звертався до нього не лише листом, але й опублікував заяву в мережі Ікс. В ній йшлося, що Україна готова працювати швидко, щоб закінчити війну. Він дякував за допомогу США та запропонував власний план поетапного перемир'я. Це звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім е, ми хочемо дуже швидко пройтись е, всі наступні етапи разом з США і домовитися про сильну остаточну угоду. Так написав Володимир Зеленський. І також він подякував Штатам за допомогу і згадав про зустріч в Овальному кабінеті у минулу п'ятницю, де між Зеленським і Трампом, також і Джей Ді Венсом виникла суперечка. Президент сказав, що йому прикро, що все відбулося не так.
Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Що стосується угоди про мінерали та безпеку, то Україна готова підписати її в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Ми розглядаємо цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій. І щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно.
Окремо Зеленський записав звернення і ще про призупинення американської допомоги. Він сказав, що дав доручення міністру оборони Рустему Умєрову, керівникам розвідок та дипломатам зв'язатися з колегами зі США і отримати щодо цього офіційну інформацію. Мовляв, люди не повинні здогадуватися, Україна і Америка заслуговують на поважний діалог. І дійсно від офіційних чиновників США за добу не прозвучало офіційних заяв щодо припинення допомоги Україні. Хоча от Сі Ен Ен написали новину із заголовком «Венс сказав, що Україна має сісти за стіл переговорів, щоб відновити допомогу». Однак у самій прямій мові віце-президента США Джей Ді Венса такої прямої згадки про допомогу не було. Давайте послухаємо.
Ми хочемо, щоб в українців була суверенна і незалежна країна. Ми вважаємо, що українські війська б'ються дуже хоробро, але ми перебуваємо на тій стадії, коли ні Європа, ні Сполучені Штати, ні українці не можуть продовжувати цю війну нескінченно. І президент намагається послати дуже чіткий сигнал. Українці повинні сісти за стіл переговорів і почати домовлятися з президентом Трампом про угоду щодо мінералів.
До ефіру «Свобода ранок» долучився Ігор Рейтерович, український політолог. Ігоре, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Доброго ранку.
Які ваші загальні враження від виступу в Конгресі Дональда Трампа і про частину, в якій Дональд Трамп згадав Україну?
Ну, якщо говорити про виступ в цілому, мені це нагадало трошки пізнього Брежнєва, да, з, бага... <laughs> з аплодисментами зі сторони республіканців, заявами про те, що все буде супер у Америки. Але це, власне, внутрішньоамериканська справа, і вона нас повинна меншою мірою хвилювати. Що стосується України, то в цілому, ну, давайте так скажемо, стриманий оптимізм. Трамп помітив точно і ознайомився з листом Зеленського. Мені здається, те, як він його прокоментував, означає, що, ну, скажімо так, конфлікт, ну, принаймні станом на сьогодні вичерпано, да, і сторони готові починати або продовжувати працювати, власне, далі. Для нас це головний результат, і цей результат є позитивним. Тут дійсно дуже прикметно, що він нічого не казав окремо там чи конкретно про призупинення військової допомоги Україні, тому сподіваємося, що і це питання для нас в найближчі, можливо, навіть не на дні, а години буде вирішене позитивно. І це був не більше, ніж епізод, який, про який ми там, ну, добу поговорили, але потім ситуація знову нормалізувалася і постачання озброєння було відновлено. А якщо підсумувати так взагалі коротко, то ми фактично повертаємося до того, до чого, ну, з чого починали. Зараз на перший план знову вийде ця угода про корисні копалини. Я думаю, що вона так чи інакше буде підписана. Є зараз, правда, питання щодо формату цього підписання. Можливо, це буде так, як, до речі, планували американці від самого початку, бо була така інформація, що її підписують не перші особи, а це будуть робити і представники уряду України, і представники уряду Сполучених Штатів. Потім президенти окремо зможуть озвучити факт підписання цієї угоди. І от тільки після цього почнуться реальні перемовини, які будуть стосуватися, власне, завершення російсько-української війни. Так що ми можемо констатувати, що з двадцятого січня, тобто з того часу, як відбулася інавгурація Дональда Трампа, по суті, жодних якихось серйозних кроків в напрямку завершення війни зроблено не було. Ми повернулися на, ну, на ці позиції. Зараз будемо починати за великим рахунком цей шлях з самого початку. Оскільки, дивіться, Трамп е, згадав і Росію, і сказав, що і Росія теж говорила з Сполученими Штатами, і е, є в них, у американців, якісь гарні ідеї, як завершити війну, але він жодних з цих ідей не озвучив. Він не надав жодної конкретики стосовно того, чому він вважає, наприклад, перемовини з Росією успішними, чому, власне, ну, в нього така позиція. Тому, я думаю, там теж ситуація така, що ніякої конкретики немає, і ми, по суті, будемо починати все з самого початку.
В контексті останніх подій це далеко не найгірший варіант, давайте відверто скажемо. Але подивимося, як тепер за другим колом власне ця ситуація буде розвиватися.
Ігоре, а чи можливо так, що дійсно вдалося залагодити повністю ситуацію, тому що останній тиждень і був достатньо таким емоційним на заяви, та навіть останніх декілька тижнів, але, звісно, після зустрічі в овальному кабінеті це все надто загострилося. А якщо залагодити вдалося, яким чином Трамп отримав, чого хотів у цьому листі? Можливо, там були вибачення від Зеленського, чи йому важливо було почути ось цю фразу, що там Україна готова до миру, наприклад? Чи що Україна готова підписувати саме у такому вигляді там цю угоду про е, корисні копалини?
Я думаю, що йому найбільше ще сподобалася фраза е, про те, що Україна готова під сильним лідерством президента Трампа працювати над досягненням миру. Насправді, в цьому листі, який вчора був написаний і в мережі X опублікований, е, там є кілька блоків, да, і цей кожен, і кожен з цих блоків – це, по суті, відповідь на якісь е, там, ну, застереження чи на якісь претензії зі сторони Сполучених Штатів. Мені здається, що в цьому листі вдалося дотриматися золотої середини. Він не виглядав як дійсно якесь там, ну, вибачення, там, можливо, якого хотіли отримати американці, тому що просто ж виникає питання, за що вибачатися. Ми ж прекрасно пам'ятаємо, як розвивалася ця історія в овальному кабінеті, да, хто її, власне, спровокував і хто потім ці теми в тих же Сполучених Штатах розганяв. Але, з іншого боку, там було багато таких дуже поважних речей до Сполучених Штатів. Трампу, судячи з його виступу в Конгресі, дивіться, я чому кажу судячи з виступу, тому що, ну, він така людина, що у нього настрій дуже швидко змінюється, і принаймні, судячи з того виступу, його все влаштувало. Він процитував, він сказав, що він вдячний за цей лист, тобто він цінить, що це, цінить, що цей лист був, власне, написаний і опублікований. І, ну, в сучасному світі це, безумовно, можна вважати е, ну, таким публічним зверненням, власне, до Сполучених Штатів і персонально Дональда Трампа. Тому мені здається, що принаймні станом на зараз е, ну, ці речі, вони вже не настільки гостро стоять, як вони стояли ще там вчора зранку, наприклад, по, за київським часом. Да? Тоді там ситуація була не, не надто, скажімо, приємна, але вона дуже швидко змінилася. І зверніть ще увагу, до виступу Трампа члени його команди коментували, власне, цей лист, і люди наближені до команди Трампа, і в них теж коментарі були стримано оптимістичні. Навіть Ілон Маск написав, що, ну, якби текст там гарний, подивимося, які будуть дії, але він принаймні не накинувся з якоюсь критикою і не почав вишукувати якихось там, знаєте, як кажуть, бліх там в цьому тексті, чіплятися до якихось слів і е, мати якісь претензії там до форми, як все це було подано. До речі, дуже важливий момент, От, знаєте, це нам наука на майбутнє. Лист в українській і в англійській, в англійській версії, ну, зрозуміло, що там є свої певні відмінності, враховуючи переклад, особливості перекладу. І от в англійській версії він звучить е, трошки більш комплементарно, наприклад, там по відношенню до Сполучених Штатів і Дональда Трампа, не перегибаючи абсолютно палку, але там окремі навіть підібрані слова, е, от про те, що там прикро, що так сталося, да? От вони підібрані так, щоб, ну, скласти, мабуть, у американців в англійському варіанті, вони ж англійський варіант читали, це ж очевидно, да? Скласти ще краще враження, ніж, наприклад, ми це бачимо в українському варіанті. Це наука нам в якому плані? Що е, подібні речі бажано все ж таки робити через перекладачів, да? Через людей, які знають, як це ну, перекласти, як це написати, як це, власне, подати іншій стороні.
Це до, до вашої тези, що всім зрозуміло, хто спровокував ситуацію, тим не менше ви говорите про те, що можна було підбирати якось слова, ну, очевидно, і на цій зустрічі інакше.
Е, ну, дивіться, Трамп.
І також є думка про те, що спровокував ситуацію, все-таки спровокувала там саме реакція Володимира Зеленського. Тобто от зараз бачимо таке от налагодження дещо цих відносин. Трамп оголосив про підписання угоди з Україною там в будь-який час. Тут можуть бути якісь там поступки чи ні, чи це дійсно буде угода без якихось чітких гарантій, які вимагала вимагав Київ, по суті. Тобто, на вашу думку, що там основне е, має бути? Дійсно, угода, гарантія, слово Трампа, і це, як ви зазначили, вже такий початок для домирного процесу під е, керівництвом, керуванням без, безпосередньо президента США.
Ну, я думаю, що ми все ж таки фінально отримуємо угоду, в якій от слово там гарантії безпеки, воно навряд чи буде фігурувати. Я роблю такий висновок по цитаті президента в цьому листі України, да, що ми готові підписати угоду в будь-який час і в будь-якому зручному форматі. Тобто, скоріш за все, не будуть вже, ну, принаймні, представники нашої там делегації, хто буде цим питанням займатися, приділяти увагу конкретно словам в тексті цієї угоди. Будуть більше приділяти увагу тому, як ця угода буде подана, тобто то, як її, власне, будуть обговорювати, і яка позиція Сполучених Штатів буде з цього приводу. Мені здається, що Трамп, якщо угода буде підписана, чи коли буде угода підписана, він скаже, що ця угода сама по собі є формою гарантії безпеки. І ми це, це, це словосполучення тоді, мабуть, будемо активно використовувати. Але, розумієте, тут ключове питання от в чому станом на сьогодні. Чи буде це словосполучення в майбутньому достатнім е, аргументом, власне, для, для Російської Федерації? Розумієте, тут важливий дуже момент. З іншого боку, підписуючи навіть цю угоду, нам вже ніхто не забороняє займатися якимись іншими питаннями, укладати якісь інші договори, в тому числі зі Сполученими Штатами чи з нашими європейськими партнерами.
Які дійсно будуть стосуватися конкретних гарантій безпеки. Для американців, судячи з усього, ця угода потрібна була з іміджової такої точки зору, щоб Трамп міг її там якось яскраво презентувати. І, ну, якщо це буде реалізовано на практиці, можливо, вони тоді позицію змінять свою і стосовно взагалі завершення війни, формату і участі європейських країн в цьому форматі.
Ну, Трамп дійсно під час свого виступу він наголосив на тому, що чи хочете ви ще п'ять років давати гроші просто так, так, е, і наголосив на тому, що там Європа ж заробляє, е, і згадав про російський газ в тому числі, тому, напевно, дійсно це важливо, щоб була якась така фінансово вигідна угода, принаймні він міг так про це сказати. Е, дивіться, також Дональд Трамп сказав, що він невтомно працює над припиненням війни, він згадав про те, що Володимир Зеленський готовий до миру, що Україна готова до миру, і також Трамп сказав, що мав контакти там з російською стороною, і від Росії є сигнали того, що і Росія готова до миру. Про що може бути далі? Як може відбутися оцей початок мирної угоди? Чи дійсно, бо так звучить, що ніби Росія готова що там скласти зброю, перестати обстрілювати Україну і, і далі йти, чи що це може означати?
Ні, насправді це поки нічого не означає, тому що, як я вже сказав, жодної конкретики стосовно розмов американців з росіянами ми не, не, не маємо. Розумієте, це ж така трошки дивна ситуація, вони два рази зустрічалися, після цього в основному якісь більш-менш предметні коментарі давали росіяни, причому не ті, навіть ті, які не були наближені, власне, до перемовин, і ці коментарі тільки підвищували ставки зі сторони, ставку зі сторони Російської Федерації, да, там про те, що вони хочуть чотири області України під своїм контролем, ну і багато інших таких речей. Я думаю, що далі процес буде йти таким чином. Все ж таки ми завершимо спочатку історію з угодою, і потім е, ну, Україна якось активніше, мабуть, буде брати участь, власне, в перемовинах, мабуть, спочатку з Сполученими Штатами, можливо, за участі Європейського, країн Європейського Союзу. А далі буде якась чергова зустріч з росіянами. Не скоро. Я думаю, що це навряд чи буде, наприклад, там на цьому тижні, принаймні таких повідомлень не було. І, можливо, вже після неї з'явиться якась більш-менш зрозуміла конкретика. Дивіться, єдине, що ми от знаємо станом на сьогодні, і про що постійно говорять представники команди Трампа, які в тому числі мають якісь відношення до цих перемовин, це те, що Росія змушена буде чимось поступитися, і Україна змушена буде чимось поступитися. Тому зараз ключове питання зводиться до того, що в розумінні Трампа є поступками зі сторони Росії і є поступками зі сторони е, України. Але предметна розмова почнеться лише тоді, коли, скоріш за все, ми вирішимо свої питання з США в контексті цієї угоди. Ну, дивіться, логіка ж Трампа, вона бізнесова.
Я отримую спочатку якусь тут перевагу, в мене є те, що я, з чим я можу вийти до ЗМІ і сказати, дивіться, золотий, <laughs> золоте століття, воно, значить, почалося і вже, ну, якби в самому розпалі ми підписуємо такі вигідні для Сполучених Штатів угоди, а далі вже, можливо, з'явиться якась конкретика стосовно завершення російсько-української війни. Єдине, що ми повинні чітко розуміти, це надовго, це процес, який буде тривати достатньо довгий період часу. І, до речі, одним з маркерів, е, ну, скажімо так, серйозності Сполучених Штатів буде завершення, сподіваюсь, буквально впродовж, там, можливо, кількох годин чи днів історії з призупиненням американської допомоги. Ну, після того, що прозвучало в Конгресі, ну, поки немає тоді логіки ніякої цю допомогу дійсно призупиняти. Можливо, Штати зараз е, зроблять вигляд, що насправді нічого не призупинялося, тому що, дивіться, офіційних, да, офіційних коментарів не були, офіційних, да, не було, да, да, не було, і вони якби там зроблять вигляд, що насправді нічого не сталося, і о, там вийде Туск і скаже, що в нас зміни в нашому хабі, як він вчора сказав, да, але позитивні, допомога знову поїхала в Україну.
Але офіційно справді нічого не звучало про призупинку. Це було лише в медіа. Та, та. Угу.
Це буде дуже важливий маркер.
Так, цей, цей елемент також називають і, можливо, елементом тиску під час от, того, що відбувалося за минулу добу. Це може бути і так. Дякую вам, пане Ігоре, за те, що висловили свої версії, свої думки. Ігор Рейтерович, український політолог, був гостем «Свобода ранок». Ви пишіть свої думки під цим відео. У цьому відео ми говорили про головні заяви президента США Дональда Трампа у зверненні до Конгресу і про налагодження, можливо, відносин між Києвом та Вашингтоном. До нових зустрічей у відео «Свобода ранок». З вами була Катерина Некреча. Спокійного вам дня.